Вишиті рушники, вироби з глини та соломи, меди. У Палаці культури на фестиваль професії, що зникають, зібралися майстри традиційних ремесел. Лучанка Людмила Завада показує сорочки, вишиті власноруч.
Сорочка вишита борщівською технікою. Це один із різновидів гладі, називається колодочки. Наша вишиванка стала брендом. Я їх дарую, там віддаровую, родину свою обшиваю.
Боже, слухайте, то я вже беру.
На фестиваль професії, що зникають, прийшла лучанка Світлана Богдан. Жінка колекціонує старовинні речі.
Я люблю все те, до чого торкалися не просто руки, а й душа. Бо в таких виробах немає того, що називається стереотипне і повторюване. Я дуже люблю такі малесенькі речі, і їх можна взяти з собою в наплічник.
Приміряє український вінок дев'ятирічна Вероніка.
Української нації дуже багато гарних вінків з усіх квітів. В мене є вдома вінок з лаванди, який я сама плела.
Бджолярка Марія Шотік показує, як виготовити воскову свічку.
Починаємо так от легенько-легенько, один раз, потім ще раз, а тоді вже за третім разом воно хочеться крутити. Тепер з однієї сторони зробили так, як піджали. Колись вважали пасічник, що це такий старий дід, якийсь там з бородою, з шляпою ходить, там з паличкою біля вуликів, то зараз ця професія відновлюється. Але ми ще дійсно відроджуємо бортництво.
Розглядає медову продукцію 12-річний Влад Пушинський.
Це треба мед викачувати, збирати сітки від бджолині. Нелегко.
Анатолій Філозоф популяризує традиційну українську іграшку, виготовляє свищики з глини.
Брязкаль – це іграшка, якою гралися 4 тисячі років тому, умовно. Може бути дзвоник, це теж музичний інструмент. Може бути, якщо свищик, то це така як іграшка.
Фестиваль професії, що зникають, став завершальним етапом проекту, який реалізовували в межах програми транскордонного співробітництва разом з польськими партнерами, розповіла Тетяна Гнатів, директорка міського департаменту культури. У заході взяли участь 15 майстрів народної творчості. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.